Всім привіт! На продаж у нас з'явився ось такий от гарний сірий Меган без жодного підкрасу. Машинка в ідеальному стані. З рідним пробігом 185 тисяч, є всі сервісні документи, повністю підтверджуючи її пробіг. Кліма працює, є датчик дощу, 4 склопідйомники. Машинка в дуже збереженому стані, нічого не подерто, не поламано. Ось її документація вся. Кому треба, VIN-код покаже, можете звіряти. По салончику вона просто ідеальна. Ось така от з усіх сторін. Пленочки всі заводські на місці. Нема жодних дефектів по машині. Є шторки на задні вікна. Ось так салон виглядає з другої сторони. Нічого ніде не подерто, не поламано. Все повністю в оригіналі. Ось такий от крутий салончик. Технічна машина справна, мотор робить ідеально. Вікна по кругу всі рідні. Ось так от вона виглядає з усіх сторін. Так що кому цікаво, дзвоніть, пишіть, все детально розповімо, покажемо. Якщо треба, знімемо відео з прибором. Є доставка машин по Україні за попередньою домовленістю. Але ось така от машинка на дуже гарній резині. Є ще багато других автомобілів, так що якщо щось цікаво, дзвоніть, пишіть. Скажу, доставка є, підбір авто є, діагностика, що треба, теж зробимо.